Всім, всім вітання! Сьогодні моє відео про весняні аромати, про мій топ п'ять весняних ароматів. У нас в Німеччині весна наразі холодна та дождлива, і в такий період хочеться чогось яскравого, таких квіткових ароматів, бо квіти розквітають, все пахне. І перший аромат – це Нарцис Родрігес Фльор Муск. Мій самий любимий парфюм із Родрігеса, який я виділяю, який в мене також колись був, але я його продала і потім почала за ним сумувати, бо мені дуже захотілося щось такого ем, гучного. Він, ну, до речі, такий гучний парфум, стійкий, шлейфовий і гучний такий, дзвінкий. Роза з мускусом, але троянда тут не така, як так, не люблю взагалі троянду у парфюмерії, бо вона мені е, віддає таким старим, старими бабушкенцями, бабушкиними парфумами, е, болгарською цією лосьйоном якимсь для обличчя, якимсь е, олією цією болгарською. Мені це, для мене це аромат, парфуми з нотою рози взагалі якісь на сьогоднішній день не актуальні. <clears throat> Але тут інша роза, вона обіграна цим родрігівським мускусом, можливо, ще піонами. Я не дивилась <clears throat> пірамідку, але це класні квіткові, класний квітковий аромат на весну, стійкий, шлейфовий, гучний, дзвінкий, класний парфум на таку прохолодну весну. Топчик номер один. Другий парфум – це вже жовті квіти. Це Hermes Monsieur Li. Тут цитруси з жасмином. Жасмин не душний, жасмин разом з цитрусом дуже красиво тут Грає дуже красиво. Я цей аромат обходила стороною, мене затьмарив його другий брат Садиніла. Тоді я упивалась тим ароматом, це мене не, ніяк не заінтригував. Але, можливо, в цій, в цьому кліматі він, мабуть, можливо, інакше розкрився, ніж в Україні. Який же він красивий. Тут так красиво грає. Тише, дочечка, не мішай, ми ж домовились з тобою. Е, вибачте. Красиво обіграний цитрусами цей жасмін. Навіть він мені нагадує е, баб, ці бабкульки, <laughs> коротше, жовті ці цвіточки, як вони на українській мові, одуванчики. Дуже нагадує мені одуванчики, також весняні квіти. Я не бачила ні в кого, до речі, в обзорах цей аромат. Жовто-квітковий, дуже класний аромат. Третій аромат – це також квітковий аромат з нотою іриса. Також весняні квіти, квітка ірису, моноаромат іриса з першою молекулою. Красивий, гарний ірисовий аромат. Ірис для мене тут трохи нагадує аромат асфальту або землі після дощу, прибитий пилом, з, з пильцою, з пильцею квітки іриса. Класний також аромат іриса. Хто любить ноту іриса, я дуже обожнюю. Аромат на кожен день, не задушить, дуже ніжний, класний, рекомендую. Молекула ірис. Третій аромат – це мій самий улюблений аромат, моє парфумоване я. Одне з моїх парфумованих я, я наразі. Це Валентино Пудра. На жаль, знятий аромат. Мені його хочеться носити весною.
Це найніжніша, найкрасивіша пудра, яку я чула в парфумерії. Вона сама ніжна, сама красива, уходово-кремова, дорога пудра ухоженої красивої жінки. Це просто огонь. Але я дуже розстроєна, коли я почала знімати відео, моя донька потягнулася за цим парфюмом, він впав на землю. Дуже хорошо, що він не розбився, але він просто мені плюється. Він ось пик, пик, він просто почав плюватись. Це все вивалилось, все розлетілося на всі. Я його склала, але він просто плюється. Хто знає, як його можна спасти, щоб він не плювався, Під... напишіть, будь ласка, та підкажіть. Тут в Європі його ще можна купити, в Україні можна його ще з рук купити, але він коштує дуже дорого. Хто живе в Європі за межами України, я вам рекомендую хоча б спробувати. Хто е, любить, так як я, напрямки такі ніжні, кремові, уходові парфуми. І п'ятий парфюм – це бюджетний парфум. Я знайшла цей парфум случайно, я дивилась його в обзорі якоїсь блогерки, я вже не пам'ятаю. Вона його рекомендувала як класний, натуральний аромат, не хімозний, але дуже бюджетний. Це от такий от аромат. Я не, не знаю, як правильно називається ця, цей бренд. Я на нього кажу Guess. Guess Seductive Red. На фрагранції ці його зрівнюють з Бакару, Бакарою п'ятсот сорок. Ну, що я вам скажу? Ну, вже ж <laughs> ні, ні, яка ж тут бакара, можна зрівнювати двісті, понад двісті євро та п'ятнадцять, а я його купила по акції ще й за одинадцять євро з, з, з ним. Але це ніяка не бакара. Якісь нотки можна уявити схожі з бакарою, але це ніяк не бакара.
А це самодостатній парфум, який має право на існування. Він стійкий, він е, і вправду не хімозить. Тут чується е, компотна вишня, така дуже розбавлений такий компотик, не густий, з нотою мигдаля. Це красивий аромат. Хто хоче щось так побалуватись трохи такою незатейливим таким ароматиком, на кожен день так побризкатись, я рекомендую придивитись до цього аромату. Він класний. Я його подарувала доньці своїй. І сама він теж також якось так плюється. <clears throat> Я від неї його відчуваю кожен день, а якщо він попадає на е, одежу, то це кілька днів відчутний. Дуже приятний вишневий аромат, такий солоденький з кислинкою такою. Прикольний. Все. Дякую вам за перегляд. Це мої аромати на весну, буду їми користуватися. Пишіть мені, кому не важко, які ваші весняні аромати. А я з вами прощаюся та до зустрічі!